Сьогодні в рамках підписаного меморандуму про співробітництво між головним управлінням ДСНС України у Полтавській області та Національним університетом «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відбуваються практичні заняття. Всі ми розуміємо, що ми навчаємося і живемо в умовах воєнного стану, коли навколо нас дуже багато якихось небезпечних предметів, і ми розуміємо, що майже щодня відбуваються якісь телефонні дзвінки стосовно замінування тих чи інших закладів освіти. Для того, щоб правильно діяти і реагувати без наслідків на ці повідомлення, сьогодні співробітники, професіонали своєї справи проведуть практичні заняття для студентів Полтавської політехніки і співробітників. Сьогодні така випала унікальна можливість.
Це заняття на відкритому повітрі і безпосередньо з представниками піротехнічного підрозділу нашого Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавської області, аварійно-рятувального загону. Для того, щоб вам було зручніше і зрозуміліше, що це і за вибухонебезпечний предмет, що це за FPV там дрон, інші, ви наводите на QR-код, і там відповідно про нього інформація є.
Металошукач «Трембіта» українського виробництва дуже себе гарно зарекомендував в нашій роботі на деокупованих територіях.
Мама, я вже в шапці.
Жаркувато трохи, але нормально.
І з протипіхотних ще саме паскудне лепесток ПФМ-1 або ПФМ-1С. Є в такому кольорі, є в зеленому. Сама подла, сама паскудна міна. Впала отак на землю і буде лежати до тих пор, поки хтось не наступить. І повірте, в траві їх дуже погано видно. Якщо ви десь знайшли якийсь підозрілий предмет, граната, міна, патрон, ні в якому разі в руки нічого не беремо, не ковиряємо, не колупаємо, не фоткаємо, не геройствуємо. Визиваємо 101, приїжджають фахівці і займаються цим далі. Життя в нас одне.
Щиро дякую, шановний Андрію Анатолійовичу, за таку плідну співпрацю, конструктивну співпрацю.